Є новина, друзі. Мер Конотопа Семеніхін вийшов в ефір і розказав всю правду, страшну правду. Дослухайте до кінця. Я ефіром поділився в Фейсбуці, тому хочете, йдіть, дивіться. Було нагородження 117-ї бригади, яке організував голова ОВА, як каже Семеніхін, Артюх, про якого вже говорить вся країна, колишній генерал, який при Януковичі отримував нагороди, як каже Семеніхін. І всі військові були в укритті під час нагородження, тому ніхто з них не постраждав і не загинув. Але росіяни це використали, отримали інформацію, використали це як привід для того, щоб вдарити по центру Сум. І потім виправдатись, тому що там були військові, які були на нагородженні, яких зібрав, ймовірно, Артюх. І от дві балістичні ракети, 34 людини загинули, діти серед них, більше 100 поранених, знищений центр міста, люди в шоці. От ходить Семеніхін якраз по цьому місцю і показує. Люди ну просто шоковані, тому що ну хто міг привести військових і нагороджувати 117-ту бригаду в укритті? Ну це просто жах. І, як на мене, ну за таке чиновники мають нести кримінальну найжорсткішу відповідальність. А ще треба перевіряти, чи це не зрада, тому що ну це могли свідомо організувати для того, щоб росіяни вдарили, так? А потім росіяни виправдались, тому що ну в цьому злочині, в ракетному ударі однозначно, це треба підкреслити, винні росіяни, вони розпочали агресивну війну, вони терористи, вони вдарили по центру міста. Але те, що їм дали привід потім виправдатись, от зараз весь світ реакції є. Я сьогодні робив відео про реакції світу на цей страшний злочин терористичний. І тепер весь світ реально розуміє, що там дійсно збирали військових, недолуго, їх нагороджували, і росіян та вдарили. Росіяни скажуть, да, ми вдарили по місцю збору військових. І їм за це нічого толком не буде. Навіть осудження серйозного ми не доб'ємося із таких, як Артюхів. Тому це ну, однозначно потребує покарання. Добре, що сказав Семеніхін, що СБУ вже займається як кримінальне провадження, і воно на контролі у Малюка. І скоро ці всі люди, які це вчинили, будуть затримані і притягнуті до найжорсткішої кримінальної відповідальності. Ну, в першу чергу, Артюх, ну ще якісь військові там теж будуть, як каже Семеніхін, притягнуті до відповідальності. Ну, це жах. Це просто жах. Напишіть, що ви думаєте з цього всього. Ну, четвертий рік війни. Четвертий рік війни нікого ніщо не вчить. Знову нагородження, знову військові і в центрі міста.